Ну а тепер, як і обіцяли, дізнаємося, як пройшов національний тиждень читання. До нас у студію завітає поетеса, культурна менеджерка, запрошена координаторка проєктів Українського інституту книги Тетяна Власова.
Зустріну гостю.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Отож, перше питання.
Поговоримо. Так.
Так. У чому важливість національного тижня читання? Наскільки це актуально саме зараз?
Я думаю, що ми можемо рухатись взагалі від важливості, в принципі, такого явища, як читання.
Взагалі читати.
Так. Тобто Національний тиждень читання – це один із багатьох способів привернути увагу до такого способу, не знаю, відпочинку, переключення, так, збагачення, дозвілля, знову ж таки.
Збагачення.
І ми, українці, нація, яка все ж таки читає, яка є освіченою, і чим більше ми будемо популяризувати такий вид, знову ж таки, дозвілля, переключення нашого, мені здається, тим краще.
Так.
Ось, власне, Національний тиждень читання на це і спрямований, аби популяризувати.
Він кожен рік в один і той самий період проходить, правильно?
Плюс-мінус так, це вже втретє проходить він, і цього року
Так,
Клас.
так само у грудні.
гасло цьогорічного тижня читання – бути своїми. Чому така назва і про що це?
Ну, почнемо з того, що це взагалі дуже влучний, от воно просто звучить класно, бути своїми. І насправді тут дуже багато сенсів, тому що ми, українці, дуже любимо, ну як, вміємо об'єднуватись перед загрозою, так, перед викликами якимись, об'єднуватись в суперечках, в дискусіях, в соцмережах і так далі.
Це про...
І тут об'єднатись навколо читання, навколо літератури і впізнавати своїх саме за цим. І ми так подумали, що саме от бути своїми – це от, власне, про важливість цього об'єднання, нашого згуртування і впізнавати от своїх за тим, що ми читаємо, ділитись тим, що ми читаємо. Тому було важливо, щоб в короткий якийсь такий, коротке гасло вклались оці такі великі дуже сенси. Мені здається, що це вдалося.
Добре. А скажіть, будь ласка, які заходи відбулися протягом національного тижня читання?
Він тривав, ну, власне, тиждень з 4 по 10 грудня, і щодня щось відбувалося по всій Україні. Тому що одна справа, коли щось відбувається в Києві, ми звикли, тут багато заходів, тут постійно щось є, щось відбувається, і ти не можеш їх навіть оминути увагу, якщо ти навіть не читаєш.
Ось, але тиждень читання він охоплював всю Україну, і маленькі містечка, села, і всі регіони, які було можливо.
Прекрасно.
Тобто проходили дискусії, презентації, читацькі марафони, вікторини. Ось так. Дуже багато записували відео, це все можна відстежити насправді в соцмережах за нашими хештегами, бути своїми. Ось, де діти розповідали про книжки, діти там зачитували якісь цитати свої улюблені. Насправді, був також збір для бібліотек, які постраждали від повномасштабного російського вторгнення. Була акція «Книжкова хвиля», до якої підключились понад 40 книгарень київських, в межах якої, власне, і дуже класно у нас відбувся цього року вперше.
Клас.
Ми запустили таку амбасадорську хвилю. У нас було понад 100 амбасадорів, якими стали люди не з книжкової сфери, не ну, там, здебільшого.
Але читаючи.
Так, а це були музиканти, журналісти, громадські діячі, актори, ведучі, Ірина Карпа, Христина Соловій, Тарас Тополя, Юлія Саніна, Саша Чемеров, Дар'я Трегубова, Римма Зюбіна, тобто понад 100, власне, наших таких амбасадорів, вони привертали увагу до цього тижня читання, і вони прямо пишались тим, що вони є амбасадорами і амбасадорками читання. І оця така хвиля, вона, мені здається, привернула увагу ще більшої аудиторії, саме і до тижня читання, і до читання як такого.
А скажіть, що зараз найбільше читають українці?
Це
На що попит? На що попит?
треба
Ну, от давайте так, серед дорослих і серед молоді, і дітей.
Дорослі або діти. Може, є якась статистика.
Так.
Вона, безперечно, є, але я б зараз не була голослівною, не дуже хотіла би бути, щоб її...
Але я її не знаю, та й все.
Ні, вона насправді, знову ж таки, Український інститут книги проводив дослідження не так давно, була презентація цього дослідження.
Ага.
І я боюсь помилитися в цифрах, але статистика вказувала на те, що українці стали більше читати.
Більше стали читати.
Так, цього року, там, здається, на 17% у порівнянні там з 2020-м.
Прекрасно. Прекрасно.
Ось, тобто тенденція до цього є. Що читають? Я би казала так, за моїми спостереженнями, давайте буду говорити про себе, мені здається, стали більше читати саме української літератури, тому що це така якась увага до свого,
Так.
Угу.
і сучасних авторів почали відкривати для себе, і класику перечитувати, от саме за ці 2 роки.
Це більше художня, правильно? Не наукова література, не історія України.
Так, я говорю про художню, але і дуже багато історичних книг у нас насправді, і філософські у нас виходять книги, і взагалі наше книговидавництво, воно живе, розвивається, відкриваються нові видавництва. І це там працюють, звісно, героїчні люди, які навіть в цих таких важких умовах займаються тим, аби книжок у нас ставало більше.
От, до речі, в якому зараз стані вітчизняне книговидання?
Я взагалі оптиміст, <laughs> і я не можу сказати, що в ідеальному, ну, зрозуміло, що це не так, але Але процес відбувається. Знову ж таки, це можна відстежувати навіть за нашими літературними книжковими фестивалями. От буквально нещодавно відбувся Київ Бук Вікенд у Києві, де так само видавці презентували якісь свої новинки, і там було багато відвідувачів.
Угу.
І знову ж таки, книжковий арсенал так само в різних варіаціях існує і збирає дуже багатьох і видавців, і авторів, і читачів. Тобто тут працює ця синергія. Я оптиміст, я думаю, що увага зростатиме й далі. Ну, тобто вона вже зараз зростає до книжок, до української літератури. Відповідно, видавці цей попит, вони його акумулюють все-таки і в пропозицію. Тому більше читаємо і <laughs> шукаємо класні книжки.
А що читають діти? От що найбільше зараз читають дітки?
Дитячу літературу.
Дитяча література, якої у нас дуже багато класної в Україні. Я навіть сама, коли заходжу в книгарню, ну, ви знаєте, коли ти бачиш оці видання, які дуже гарно оформлені, думаєш, в моєму дитинстві такого не було, доводилось шукати щось.
Так, так. Не було. Я нещодавно, до речі, бачила Івана Багряного. Він, виявляється, писав і дитячі книжки. І, по-перше, ще й дуже гарно і малював їх.
Угу, ось класно.
Я побачила цю книжку, я була вражена, приємно вражена. І я думаю, чому її раніше не видавали? А видали ось недавно. Я в захопленні. То що ще? А, до речі, зараз же дітки рано дорослішають, на жаль, з усіма з цими обставинами. То, можливо, є якісь такі книжки між оцею дитячістю і юнацтвом, і між юнацтвом і дорослим життям. Такі якісь книжки зараз вийшли, і вони популярні.
Я намагаюся згадати шкільну програму, яка була там за моїх часів. І мені тоді здавалось те, що якось навіть те, що ми читали, що воно трішечки зарано, там, так, ну, там 6-7 класу якогось такого.
Угу.
Зараз, оскільки справді є цей процес, коли діти дорослішають і вони розуміють уже більше, мабуть, ці межі вони трохи стираються. Тобто і діти від дуже дитячої літератури, вони можуть швидко дуже переходити до такої літератури більш зрілої, скажімо так.
Угу.
Якісь конкретні видання я не назву, але у видавництвах і Абаба Галамага дуже багато таких книжок видає, і видавництво Старого Лева. Ну, власне, це такий великий пласт такої дитячої, підліткової, яка вже межує з дорослою літературою, зрілою, скажімо так.
Угу.
Тому вибрати є з чого. І, знову ж таки, важливо так само і оформлення. Коли дитина бачить, наскільки класно видана ця книжка, як вона гарно оформлена, ну, підсвідомо <laughs> є бажання взяти її до рук, так, відкрити, почитати і зацікавитись.
Приємно брати в руку, так.
Дякуємо
Дякуємо вам.
Дякую
вам, що
Дякуємо.
вам.
завітали до нас. В студії «Ранку вдома» була поетеса, культурна менеджерка, запрошена координаторка проєктів Українського інституту книги Тетяна Власова.
Так. Ну, а ми бажаємо вам, щоб якомога більше українців читало книжок.
Нам усім. <laughs> Дякую.
Дякую.
Дякую.